І це вже десята частина перекупа на моєму каналі. Всім дякую за вашу підтримку, лайки, дякую тіпам, які переходять на Twitch. Також хочу вам нагадати за свій промокод COLOMBO, який вам дасть сім днів платіну віпки, п'ятдесят тисяч та плюс один рівень. Так, починаємо ми зразу з моментів з Twitch, де що продано, де що куплено і тому подібне. Всім дякую, починаємо. І так, сімерка беха мене задовбала, я її просто злив перекупу на утренку за вісім лямів, плюс один лям записуємо. Далі мені подзвонив тіпочок, хотів поміряти дві кофти, якусь чорну я там продавав, забув назву, і е, оверсайз ватага. Чорну він не забрав, забрав оверсайз ватагу. Зараз все побачите. Кофту за триста п'ятдесят брали, за п'ятсот п'ятдесят продали, двісті ка копілочку. Найс, сто ка прокурили. Заєбісь. Дякую тобі. Підкинеш назад до пошти по-братськи?
Да, поїхали.
Готово. Давай. Тут беремо футболку Palm Angeles за сто п'ятдесят. Ринок триста п'ятдесят, взяв трохи дорого, але мені просто стало типа шкода. Не знаю чого, перший раз таке. Так, далі побачите моментики вже не стріма, а просто біля казіка, як я стояв і що було, хто що купив, хто що продав.
Давай семьсот.
шістсот п'ятдесят, якщо йдеш, то даю.
Да, блядь, давай семьсот. И по рукам.
Ні-ні-ні, сімсот ні.
Ебал.
Якому?
Давай, ну семьсот?
шістсот п'ятдесят.
Ну или семьсот.
Ні, сімсот не буде.
Ну похуй, давай.
Тут узяли краси з Хеллоуіна. За шістсот п'ятдесят ка, ринок один і три, не знаю, продам, не продам. Узяв, бо взяв. <laughs> Треба було щось взяти. Але думаю, що піду в плюс, точно.
Все, братуха, в новом ролике попадусь, надеюсь.
Дякую. Так, звісно, вже відкат іде. Так, тут поступає дуже цікава пропозиція, і я розумію, що всі шмотки, які я зараз получу, я дуже швиденько продам і вийду в непоганий плюс. Так, тобто кофта, штани і твій бронік, лям триста на годину під ноль, да? Так, забираю джинси Chrome Heart, забираю бронік Chrome Heart сірий і забираю вебскат кофту. За один і три дуже непогана ціна. Давай, чекаю. Так, за джинси і бронік максимально швидко мені подзвонили, і я вже виходжу в плюс тільки з них. Зараз все побачите.
Слухаю.
Так, продаєте штани? За лям За лям.
Які сам? Так, так, продаю, продаю, так.
Давайте за мільйон я їх зараз забираю.
Так, без питань міняю, забирай.
Давайте.
Так, тут, як ви побачили, джинси вже продані за лям. Нагадую, лям триста давали за все. Бронік продається за шістсот, триста ка вже получаємо плюс. Так, далі підведу ітоги, що я продав просто АФК, що до мене навіть не дзвонили. Плюс уже все разом підрахуємо, що за скільки і як. Там буде видніше видно на маркетплейсі в історії угод. Так, підводимо підсумки. Хромхерци лям продані. Кофта вебскат брали з хромхерцями лям чотириста і бронік, який ми брали разом з ними, шістсот. Два ляма, лям триста дали, сімсот ка прикурили. Шорти катана, зараз ви побачите далі, позвонив, тип купив.
Алло.
Так, слухаю.
По шортам катана є торг якийсь?
Звісно, п'ятдесят ка скину.
Добре, міняйте ціну, я.
Міняю, міняю. Так, хто дивився попередні частини, пам'ятає, що одні шорти я взяв за п'ятсот, другі взяв за триста п'ятдесят. Загалом дав вісімсот п'ятдесят і дві пари по п'ятсот п'ятдесят у мене пішли. двісті п'ятдесят ка чистого заробітку. Також зараз вам покажу моменти легонької деградації біля казіка, без цього ніяк. Типу попадають різні, але так деколи з ними весело, що я просто не хочу йти від того казіка. Просто весь час провожу біля казіка. А ну зроби це, братик, оце Еурі. О, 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 а ну делай.
Це ж я з тобою в Дискорді був лікс, да?
Оце Еурішополі, а ну, пацани.
Everything Everything
Время шлепа.
Банка.
Фристайлу. Валера, ешь яйца.
Есть, есть.
Тум, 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 тум.
Так, пацаны, берем хапу пацанам по сотке, продаем по сто двадцать пять.
Все, дайте трай. Все, Валера, давай без битбокса. Рэнди первый.
Ну що, всім дякую за перегляд цього відеоролика. Також не забувайте за Twitch, я вас дуже сильно прошу переходити туди. Розігруємо бабки, я не знаю, як ще вас туди заманити. Ви дасте мені активно твічі, я вам розіграю, не знаю. Зробимо голосування, що розіграти, то й розіграю. Всім дякую за перегляд, всім дякую за ваші лайки. Зустрінемося в одинадцятій частині.